Зареєстровано ну, за 17 депутатів, хворим наявний, 75-позачего сесії Березальської міської ради у нашому Yeah. Mm -hmm. Якщо запитання пропозиції немає, то ставили да. не, не ну, я... на, ну, на голосування за основу про можна виставити? Коротенько, що доповіли. Комісії вже не відбулися. Це ж порядок денних, які ставлю на голосування. Доповнень немає? Ставлю на голосування за основу та цілом, прошу проголосувати та підтримати. Перше питання переконання про до рішення 53 сесії Берзанської міської ради 8 скликання від 26.01 року, року на про затвердження Прозвержено програм реконструкції та ремонту об'єктів інфраструктури отримання вуличної шляхової мережі Берзанської міської ради на 23 рік. Матеріна, паніна, паніна. Завершилась тендерна процедура щодо закупівлі на капітальні видатки по таким видах робіт. Капітальний ремонт частини території кладовища за адресою поліська. Сто метрів квадрат 100 в Березані наших цієї алея героїв на 4 мільйона 860 тисяч. І реконструкція каналізації каналізаційної насосної станції номер 2 Це тут ось що рядом. 9 мільйонів 677 тисяч чотириста копійок для того, щоб надалі. Зараз буде друге питання, виділити ці кошторисні призначення. Треба прийняти такі зміни в програму. Без програми ми не маємо права виділяти кошти і проводити фінансування, а також примотні роботи. Прошу такі зміни внести. в Запитання, пропозиції. Сторона голосування за контролю, прошу пропозицію. Засім нас вищого я приєднання наступна пронесення з рішення міської ради 22, 22, 22 року на 1958 про бюджет Березальської міської територіальної громади на 23 рік. На, той, по на основі щойно визначених змін значить, вносяться ці дві суми вже про які ви проголосували вже за програму. На коштовісні призначення, і плюс додається 100 тисяч на закупівлю дерев для висадки, там де викорчувані старі дерева, як іти до кладовища по ні, ні, не ні. там? Ні. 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 Локація, значить, так, ми змінили локацію, значить ми закупити за Дерева, так, і створити алею, але більше зробити Ві парк і висадити отут, от, от якщо в кінці цієї вулиці дойти. На розвилку, то зліва буде стадіон, а з правої сторони там березовать березовий гайок, такий невеличкий від річки недра. То там ми плануємо висадити красиві дерева, зробити там облагородити той парк і зробити там парк Аялею Слава. Десь так, тому що планувалося ту, ту частину. Дороги, яке дедовопадовище, Ну, Це буде вдоль, подовж дороги біля поля. Ну, там пропозиція ботополі посадить ті ж самі, але там ніхто не буде толком доглядати, і не факт, що будуть питання цього вандалізму, поруть, а це не буде повага наших хлопців. А так ми пропонуємо також комунацію встановити додаткові відеоспостереження, освітлення. І тут, от між березками ми вичистимо, де... Аварійні дерева туди поспилюються, попідчищаються, і там буде зроблений красивий ландшафтний парк, засновується буде ця алея, кожного цього. І плануємо вже до кінця місяця придбати ці треба висадити, оскільки вже погода дозволяє, вже більш меншинства впала. Але все ж таки правильно було, щоб кожне дерево зробити в пам'ять воїна, якось зробити табличку з піар-кодом про його життя, щоб не там перебуває, не сканувати. Але все ж таки. Мисадимо зараз, а імена будемо присвоювати вже, мабуть, весною, щоб не того, що вони що дерева переживуться, що ніхто там ніяке не, ніяк не, не це, тому що це незрозуміло. Не З цією ініціативи ми теж виступимо до батьків загиблих. Я думаю, вона підтримує і це тут цей парк буде доглядатися на належному і. Так що, Шановний колеги, mm -hmm. прошу проголосувати та притримати за основу та вцілування. Дякую. Okay. Різне запитання пропозиції. Okay. У мене є пропозиція до наших депутатів підтримати. Зараз у нас нам потрібно придбати дрон для нашої розвідки, де служать наші хлопці. Ми започаткували лотерею і хотіли б дуже побачити учасниками цієї лотереї наших депутатів. Добре.

oh